Вітаємо у Travel Kayak Dnipro. Я Олексій, є сертифікованим інструктором Британської асоціації Каное, і зараз я проведу первинний інструктаж техніки греблі на каяку. Отже, з чого все починається? З того, що правильно взяти весло. Ви його берете прямим хватом, як на турнічку. Друге, це наліпка Travel Kayak повинна дивитися на вас. Третє, це ширина хвата. Як оприділити? Кладемо весло на голову по центру, і в ваших ліктях повинно бути 90 градусів. Запам'ятали? Починаємо грести. Грибочок починаємо попереду себе, на витягнутій руці справа. Прогрібаємо вздовж лінії каяку, паралельно каяку до бедра, виводимо весло ребром із води. Права рука повертає на себе весло, вліве воно провертається і ви робите грибочок зліва. Справа достали, повернули, зробили зліва. Це є повний цикл. Для початківців раджу вам грести низьким вуглом, тобто весло по відношенню до води не повинно перевищувати 45 градусів, краще навіть нижче. Грести трошки в сторони. Повороти. Для того, щоб повернути направо, ми робимо дуговий грибок зліва від носу до корми. Якщо вам потрібно повернути наліво, ви робите дуговий грибочок справа від носу до корми. Низьким кутом, максимально низьким. Якщо вам потрібно загальмувати kayak і повернути направо, вставляти весло справа, kayak буде гальмувати і повертати направо. Якщо потрібно загальмувати зліва, вставляйте весло зліва, kayak буде гальмувати і повертати вліво. При цьому весло повинно бути перпендикулярно каяку. Не потрібно вставляти весло позаду себе або попереду себе. Тільки ось перпендикулярно посередині. Якщо ж ви в'їхали в очерет і вам потрібно вивести корму, виїхати із якогось там завалу, ви робите від себе грибочки справа від себе, зліва від себе, від корми до носу. Без розвороту лопатки здаєте назад, а потім на себе розвертаєтесь. Отже, одягаємо жилет та йдемо на воду. Перевіряйте теорію на практиці. І так, коли ви вже сіли в kayak, берете весло наліпкою на себе, виставляєте хват 90 градусів в ліктях, починаєте грибочок справа. Дивіться, Перший грибочок справа, лопатка заходить у воду, ви прогрібаєте вздовж паралельно каяку до умовної лінії перетину зі стегном, виводите весло ребром, водичка вся скапає в річку Дніпро і повертаєте руку на себе. Весло повертаєте правою кистю, в лівій у вас весло провертається для того, щоб ви зробили зліва грибочок. Потім справа, зліва. Дугові грибки. Якщо нам потрібно повернути вправо, ми робимо дуговий грибок зліва від носу до корми. Вставляємо весло попереду себе і робимо дуговий грибок. Якщо нам потрібно повернути наліво, робимо дуговий грибок справа від носу до корми. Якщо ви вже набрали швидкість, а вам треба загальмувати і повернути наліво, вставляєте весло зліва і тримаєте. Kayak буде гальмувати і повертати вліво. Якщо ви набрали швидкість і вам треба повернути направо, вставляєте весло справа і тримаєте. Kayak буде гальмувати і повертати вправо. А потім, якщо вам треба розвернутися, ви робите дугові грибки від себе справа або дугові грибки наліво, зліва на себе, від носу до корми. І якщо нам потрібно здати назад від себе, виїхати із очерету, робимо зліва від себе, справа від себе, декілька грибочків, щоб розвернутися. Самі розповсюджені помилки — це коли весло ви взяли неправильно і асиметрія дивиться вгору, а не вниз лопатки. Перевертайте весло і беріть правильно наліпкою на себе. Друге — це несиметричний хват, або ближче до правої лопатки, або ближче до лівої, все це впливає на техніку. Наступне — це ширина хвата, якщо ви його берете дуже вузько або дуже широко. Наступне — це неправильний хват, якщо ви берете обратним хватом і ваші лікті при греблі будуть втикатися у ребра. Переверніть і візьміть правильним хватом, прямим.
Так, наступне це коли ви не довертаєте лопатку, тобто робите грибочок, достали справа весло і не підвернули його, а просто зробили грибок зліва, весло просто розрізало ребром воду і ви не відчули зацепу води. Ще одна помилка, коли грибочок ви починаєте не попереду себе на витягнутій руці, а в зоні бедра і гребете за себе. Це вже запізно і це також впливає на вашу техніку. Отже, виправляйте ці помилки, і ваша техніка буде ставати дедалі кращою. Дякуємо за увагу. Подорожуйте на здоров'я разом з нами та до зустрічі на воді.